Триває інформаційний марафон телеканалу Т В сім плюс, і ми продовжуємо для вас працювати в прямому етері. Нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами онлайн під час трансляції на нашій Фейсбук-сторінці.
Ну а далі говоримо про спортивні досягнення хмельничан. З першого по четверте листопада в Греції відбувся чемпіонат світу з греплінгу. Збірна України потрапила до когорти найсильніших у світі, завоювавши п'ятдесят сім медалей різного гатунку. Були у складі національної команди і хмельничани. Власне, з ними сьогодні ми будемо спілкуватися в рамках прямого етеру.
Це президент та тренер Академії М М А «Дамаск» ДМИТРО ПАВЛЮК, а також бронзові призери чемпіонату світу із греплінгу Яна Павлюк та Давид Хоманець. Раді вас вітати і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Вітаємо, власне, з черговими перемогами. У нас є хороша традиція, в принципі, ви до нас приходите, розповідаєте нам про ті чи інші змагання, але сьогодні ми говоримо про досить таки престижні е, змагання, які відбулися безпосередньо у світі греплінгу. Розкажіть, е, будь ласка, наскільки це е, великий рівень даних змагань? Ну, тому що в інших та видах є Олімпійські ігри, вони вважаються вже вищою, так би мовити, ланкою.
Ну, у нас рахується вища ланка, це всесвітні ігри. Але якщо ми беремо по олімпійським, то чемпіонат світу це досить високий рівень, висока ланка. І скажу, що з кожним, з кожним роком, напевно, що греплінг настільки набирає високих обертів, що якщо раніше в дівчат було там три, дві суперниці у ваговій, от у, у Яни, то тепер дванадцять, дванадцять, п'ятнадцять, ну, дуже багато.
Угу.
А серед чоловіків, серед хлопців там взагалі бувають такі вагові, що ну, дуже важкі. Тим паче дуже багато країн світу зараз з'явилося на світ.
Угу.
Як Греція впоралася з проведенням чемпіонату?
Непогано, непогано. До речі, в цьому залі у нас проходила Європа в тому році, де Яна дебютувала. В цьому, тоді у нас було три килима, зараз чотири килима вони зробили.
Угу.
Непоганий рівень вони зробили, досить класно, як завжди, ю В В на високому рівні. Це всесвітня організація по боротьбі, в яку входить там багато федерацій, і це і вільна боротьба, і греплінг, і панкратіон зараз вже війшов в ю В В. І скажу, що вони завжди змагання йдуть на високому рівні.
А скільки країн було представлено?
Я не пам'ятаю, але виносили прапори, я нарахував, що більше ніж там, не знаю, чи двадцять вісім чи тридцять країн, не пам'ятаю, дуже, ну, дуже було багато країн. Навіть були, що ви зрозуміли, навіть були з Індії, були, були навіть з Африки, ну, такі країни, де, скажімо, на інших змаганнях їх навіть немає.
Угу.
З Америки була досить сильна команда, до речі, американці набирають, ну, тим паче, що американці не катаються по таким змаганням, де немає рівню.
Тобто, і та дуже було багато країн світу.
Щодо представництва України загалом, наскільки велика була команда від нашої держави?
Їхав один автобус двохповерховий, на першому поверсі їхали тренери, на другому їхали спортсмени.
Угу.
Якщо не помиляюся, сорок, це, це їхала збірна окрема греплінг. Ми, ми заїхали, ми відборолися, відпрацювали, відзмагалися, і потім, коли ми вже виїжджали, нас заміняла збірна з панкратіону наша.
Угу.
Тобто якраз ми помінялися, бо, виходить, був світ, перших чотири дня був греплінг, потім панкратіон.
Угу.
Угу. Давиде, розкажіть, відповідальні змагання були, як готувалися до них, як тривала підготовка, наскільки частими були тренування?
Підготовка була десь за дев'ять тижнів до змагань. Я розпочав підготовлюватись до цих змагання. Це коригувати вагу до змагань. І тренування було два рази в день.
Угу.
Угу.
Коригувати вагу це потрібно було набрати чи скинути вам?
Скинути.
Скинути.
Угу.
Наскільки це складно було?
Для мене це було дуже складно. Морально, фізично було. Я скинув вісім кілограм за дев'ять тижнів до змагань. І ще трохи скидав триста грам за ніч до зважувань.
Угу.
Ну, тобто вага – це основне, та, в якій ваговій категорії. І наскільки я знаю, якщо ти не відповідаєш заявленій вазі, то тебе можуть геть не допустити до змагань?
Навіть було хлопчик в нас з України один не зігнав сто п'ятдесят грам, і він допустили його. Все, він просто поїхав туристом. Тобто у нас дуже жорстко, дуже жорсткі умови по ваговій категорії. Тобто, яку ти взяв, яке ти взяв, у, у якій ваговій ти взяв місце на Україні, призове там перше, друге місце, у якій ти маєш їхати на чемпіонат Європи чи світу.
Угу. Угу.
Просто що Давид, виходить, у нас була Україна весною, а Давид все-таки наростає, що молодий, він набирає обертів і набирає і масу тіла, і, і, і м'язу, і загальну, і вага в нього пішла вверх. Тобто, якщо в Європу ще була, вона була літом Європи, він там небагато ганяв, там один-два кілограма, то до світу він набрав багато лишньої ваги і він ганяв.
Угу. Яна, як у вас, власне, активно, аналогічно?
Тривала підготовка, так?
Ну, так само, да, тільки в мене було тренування по два-три тренування в день. Я ще плюс зараз в коледж не ходила майже, тільки тренувалася в загальному.
Угу.
Тобто складно з чимось поєднувати.
І, в- і вагу теж ганяла. Що-що?
Складно з чимось поєднувати. Потрібно виключно, коли, коли така серйозна підготовка.
Да. Ну, поєднання, я поєднувала, просто я е, онлайн, виходить, більше як була в цьому плані.
Угу. Ну, але вам, в принципі, це не заважає, тому що ми знаємо, що ви з сім'ї спортсменів, всі знають безпосередньо, як це робити.
Да.
Та? Е, е, от до тих, що до тренувань, пане Дмитре, два рази на день за дев'ять тижнів. Це норм? Це так має бути безпосередньо? Наскільки зараз і тоді інтенсивніші тренування відбуваються, коли йде підготовка до такого е, рівня змагань?
Ну, два, два рази на день, деякі навіть ще ми, ми ще працювали особисто, я з нею працював, ще, ще зранку ми з нею працювали. Ну, це норма, це норма, але завжди за там певний період змагань трошки темп зменшується, щоб дитина трішки відпочила. Бо якщо тримати темп на максимум, він просто вигорає, перегорає, виходить на килим, в нього немає сил, немає енергії.
Угу. Угу.
Тобто все сплановано, у нас є розписаний графік, як ми працюємо, які завдання у нас є перед нами стоять, це і технічна база, це і фізична підготовка, це, це і моральна. Дуже важливо, ну, наскільки я розумію, от зараз з кожним роком ти як тренер, так і сам вже вчишся, на що не вистачає нашим дітям.
Угу.
І дуже от, от психологічна підготовка – це, напевно, що один із самих важливих аспектів. Як би ти не його не готував спортсмена фізично, технічно, якщо він не готовий психологічно, він просто на килим перегорає, і він тобі навіть не покаже відсотків п'ятдесят того, що він вміє.
А от ми зараз запитаємо.
А як ви готуєте? Та, як ви готуєте? Я спочатку вас запитаю, а потім як ви готуєте морально?
О.
Багато хто, ви знаєте, просто є такі відео, де там ну ледь не б'ють безпосередньо спортсменів перед виходом на килим, на килим. Так би мовити, от такі якісь певні, та, чи то рухи, чи то ще якісь такі речі, та, щоб людина, так би мовити, якось завелася ще. Як це у вас відбувається?
Я спілкуюся. Я з ними спілкуюся, я їм пояснюю, я їм роз'яснюю, і що я ні Давиду.
Угу. Наголошуєте на якихось певних слабих, власне, сторонах?
Не те, що слабих, а задача для мене, як для тренера, щоб просто вони максимум показали класний результат. Якщо спортсмен ставить перед собою мету тільки би не програти, в нього в голові цей пункт такий є, щоб тільки би не програти. Тобто, як він себе покаже, як він себе проявить, він на це не увагу не звертає, на саму техніку боротьби він увагу не звертає. В нього пунктик, як себе не програти.
Угу.
І тоді, виходить, різні такі моменти, коли спортсмен себе не показує, він перегорає. Він кучу вкидає енергії от на цього, щоб тільки би не програти.
Угу.
А коли він виходить на килим спокійний, що просто, я завжди всім кажу, кайфуйте від боротьби, кайфуйте від того, що ви робите. Коли ви навчитеся кайфувати, отримати задоволення від того, чим ви займаєтеся, тоді у вас буде і результат. Працюю, спілкуюся. Щоб ви розуміли, я вже пройшов два курси по психопідготовці, зараз на ще один от чекаю. Настільки ти, ти сам розвиваєшся і ти вчиш дітей, але проблема одна, вони не чують. Дуже важливо, щоб тебе чули спортсмени. А особливо твої діти рідні, які, в яких ти і тренер, і тато, це саме, напевно, що важливо, саме, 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 саме важко.
Угу.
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 Яно, який був психологічний стан перед початком чемпіонату?
Ну, я не переживала прям так, але от десь за пару сутичок, коли я вже бачила себе на екрані, що так мандраж такий був маленький, але потім, типу, тато зі мною там говорив, мені пояснював, що там результат, ну, важливий, але просто вийди от і прокайфуй. Якось мені так ставало легше, ну, плюс-мінус нормально. Не скажу, що я сильно переживала, але були хвилювання.
Чи самі себе також якось налаштовували?
І сама себе теж налаштовувала там, і щось старалася якісь там відосики смішні дивитися, переключати, типу, якось себе з цієї, з цієї ситуації.
Угу.
Ну, все.
Угу. Давиде, як у вас, так?
А як у вас було?
Тому що було і схуднення, інтенсивні тренування, були хвилювання. Який був психологічний стан?
Ну, перед змаганнями я був готовий морально, мені було все одно. Я не переживав. Но коли я сидів, вже дивився на сутички і дивився на табло суперників і бачив свою фамілію, то трохи ставало Та, і я виходив, дивився на поєдинки, е, з собою там трохи в думках говорив, мені ставало якось легше.
А чи підтримуєте ви один одного в команді безпосередньо перед такими сутичками? Чи є діалог, чи підтримуєте якісь жарти, якісь ще такі певні речі, щоб знову ж таки та, те переживання, такий якийсь мандраж легкий перед виступом все ж таки кудись пішов?
Так, є. Є таке вони між собою. Більше я їх тролю, більше я з них трошки їх так відвожу від теми змагань, перевожу, там, прикалуємось трошки, я їх так більш е, знімаю стрес, <laughs> скажімо так.
Угу.
Е, але, перше, для Давида це був дебют. Е, він в мене буквально він за три роки в мене виріс. За три роки він набрав обертів, і він зараз от на Європі він взяв перше, третє місце, і на світі він взяв третє місце.
Угу.
Хоча і Яна, і Давид дуже допустили грубі помилки, я вже з них сварився. Я так, це просто, це настільки важко для тренера, не так фізично, як це важко психологічно, морально. Коли ти вложуєш, ти їдеш на ці змагання, ти як тренер, в тебе велика відповідальність, ти не спиш. У нас кожен, якщо в них, от, допустим, перші два дні виступав, прямо, ну, змагався Давид, Яна відпочивала, потім Яна, а Давид відпочивав.
Угу.
То в мене тренера кожен день підйом в шість ранку, і з тим, і з тим, і зважування, і контроль, і коригування, що, що там, як не було і по вазі, і по харчуванню, бо ж у нас було зваження кожен день, два дні Давид боровся, два дні Яна. І треба тримати вагу, щоб вони, вони ж мають і поїсти, і трошки мають відновитися, і потім знову, щоб вони попали у свою вагову категорію.
Угу. Ну так.
Бо в нас такі були діти, що в перший день вони зробили вагу, потім від'їлися, набрали три кілограми, а три кілограми зігнати, ну, це дуже важко за день. Тим паче дітям. Це коли людина доросла, вона більш себе вже вміє контролювати, вона вже знає, що їй не вистачає, як це можна зробити, а дітям набагато важче. Тобто треба тримати контроль ще і по харчуванню. І коли вони виходять на килим, от тільки їх визивають, все. У мене таке відчуття, що я, що я борюся. У мене ман...
Краще би я пішов, знаєте, це як мама, краще би я захворіла, а не дитина, а тут тренер так само.
Да, в мене... Да, да, да. В мене мандраж, в мене починає все трусити. Ну це просто, я просто переживаю із середини то, я переживаю за них.
Угу.
Як вони борються. По-перше, вони лице нашого міста, нашої області, нашої країни. І щоб хочеться все-таки, щоб і, і, і лице нашого клубу, лице моє лице як, як тренера. І мені хотілося, щоб вони виступили дуже результативно.
Слухайте, ну але третє місце це ж прекрасно також.
Так, але...
Прекрасно, другий рік займати не дуже.
Да. Це важко, до речі, якщо є, якщо раніше, наприклад, там є такі там змагання, де ти там третій з трьох, то ти їдеш такий, ах, ти нічого не виграв. А коли ти три сутички, чотири пройшов, дві там виграв, чи одну програв, ну, тобто ти не то, що ти, ти, ти виграв цю медаль, ти її від, ти, ти за нею працював, ти за нею змагався.
Угу.
Це тоді вона, ця медаль, вона дорога для тебе. Але все одно, я просто бачив помилки дуже грубі Яни і Давида, і я просто знаю, що вони могли бути в фіналі як мінімум. Могло бути ще і в нього, і в неї ще могло бути по другому місцю, як мінімум.
Давайте ми про цей шлях до бронзи поговоримо. Давид, розкажіть, з ким ви, з ким були сутички, як все відбувалося?
Е, я першу боровся проти американця.
Був суперник потужний. Я його виграв по балам вісім два. А друга була проти армяніна. Я допустив помилку грубу і така.
Одразу зрозуміли це все.
Ну, да, на місці.
На місці.
З подачі тренера? Я так...
Ну, тренер мені казав це не робити перед сутичкою. Я йому сказав, що я хочу попробувати. Тренер мені сказав, мені тренер сказав не робити цього.
На, на світі попробувати.
Ну, я щось просто почувствував, що я в стоїчці його трохи доміную і думаю, попробую.
Угу.
Ну, не вийшло.
Ну, буває,
Не вийшло.
Так.
експеримент не вдався. Так все.
Тепер, ну, але головне зробити висновки. Ви зробили висновки тепер, що тренера завжди треба слухати. Такі ви висновки зробили?
Да.
Це прекрасно. Так, і?
І вже боровся за третє проти американця. І теж виграв по балам його.
Угу.
Що найскладніше було в цих трьох сутичках?
Не знаю. Навірно, проіграш проти армяніна.
Угу.
Оце. Після цієї сутички я себе так не знаю.
Хотілося б перше взяти.
Да.
Ну, але, власне, значить, є ще привід, чого ще раз, хоча б раз, туди варто з'їздити і все ж таки привезти те перше місце.
Угу.
Так, але, але вже Давид зараз буде вже проходити в Ю сімнадцять.
Угу.
Це вже старша вікова категорія.
Да, це вже, е, от рахуйте, мене Яна саме, Яна було, Яні було ще п'ятнадцять, в нас було у вересні, ну, в вересні, в березні була Україна, Яна вже виступала в Ю сімнадцять, будучи їй було п'ятнадцять років, е, літом в неї було шістнадцять, і вона зараз вже виступала перший раз в Ю сімнадцять. Ну, боротьба дуже сильно відрізняється від Ю п'ятнадцять.
Угу. Так.
Набагато сильніше просто, і технічніше, да, і вже фізично.
Дуже с-, набагато сильніше.
Ну, потрібно, значить, краще
Треба працювати, потрібно більше,
Більше працювати, так.
відпрацьовувати, та?
набагато наполегливіше. Е, є таланти, є діти, які працюють. Хочеться навпаки, щоб вони от виходили всі, щоб всі вигравали, щоб всі були чемпіонами.
Ну, е, взагалі, пан Дмитро, він завжди максималіст. Які би місця не займали, якщо хоча б там одне, якесь друге, перше, нічого не говорить. Ну, якщо, а і то, якщо якісь були помилки, тому що не перший раз спілкуємося в етері, все прямо отак от говорить. Це прекрасно, ну, потрібно вимагати, дійсно, потрібно досягати тих результатів, заради цього ми боремося е, за це, е, але тоді він переходить в вищу, вже в старшу вікову категорію, відповідно, тепер дитині можна їсти, набирати вагу?
Да, да, тут так і є. Ну він так, він ж відборовся, він зараз вже набирає свою, свою вагу, і ми вже будемо дивитися вже по його віковій градації і по ваговій, куди, куди краще.
Так. Тобто тепер не обмежуємо спортсменів, так?
Все, він зараз і працює, він зараз собі росте, він зараз собі набирає, відновлює свій організм, організм і набирає ту масу, яка йому потрібна.
І далі ми будемо дивитися, що буде далі у нас по, по харчуванню.
Ну, але ти налаштована й далі боротися, відповідно, взяти то перше місце.
Так.
Це найголовніше. Яна.
Яно, який ваш шлях? Бронза є, покажіть її, покажіть медаль, так, розкажіть, якими були сутички.
А куди показувати?
Ось сюди, де оператор стоїть за камерою, там. Покажіть декілька хвилин, хай він її наведе на безпосередньо, хай покаже.
А так. А.
Дійсно дуже гарна медаль, певно, що важка.
Ні.
Е, ні, не важка, та?
Ну, важка, бо важко здобувалася.
Да, а якщо.
Важко, якщо ми беремо так.
Е, да. Ну, перша сутичка в мене була з іспанкою, я виграла її дев'ять нуль. Потім у мене була сутичка з українкою, ну, чуть-чуть так протупила. Ну, може, там і могла, я могла там виграти, в принципі, але допустила помилку. І за третю, су- за третє місце я боролася з Угорщини, дівчина була. Я виграла теж по балам, чи п'ять нуль, чи шість нуль, не пам'ятаю точно.
Угу.
От, а коли вже боролася в розділі кімоно в гі, теж дуже жорстко протупила. Не, не почула тата, він казав мені там не робити певну дію в стійці проход, а я зробила його чуть-чуть по-рагульному, так сказати.
Своїми словами.
Будемо казати, як є.
Да. І м, не змогла вийти в фінал. І все.
Але ви засмутилися, так?
Да.
Ну, але от внутрішні відчуття, та? Зараз от ми говоримо от про рівень спортсменів, ваш батько говорив, що це зовсім інша боротьба, це зовсім інший рівень самих спортсменів.
Ну, от, от минулого року от я брала третє місце на Європі, і пер- ну, серед Ю п'ятнадцять, і що там по ем ем а, що і по греплінгу. Я була собою незадоволена, а зараз я просто відчула цю конкуренцію, що набагато важче працювати. І всередині, можливо, десь чуть рада за себе, що я взяла це, це третє місце, бо я себе як хвалю за це.
Угу.
Ну, ну я себе не хвалю до кінця, ну тільки чуть-чуть.
Ви з українкою також, власне, боролися? Також?
Да.
Тобто українці між собою також
Да.
Да, от у них один мінус, що вони пускають, навіть таке буває, що перша сутичка і два українця.
безпосередньо мають сутички? Угу.
Це дуже, це дуже важко, тим паче уявіть, що от у нас в збірну попадають два перших номера. І якщо виграє перший, другий номер, ну завжди в них це два такі топа, в них там іде, ну, прям в бал домінація, хто перший, хто десь ловлять один одного на прям на маленьких помилках.
Угу.
Ти десь трошки десь позицію не притримав, десь таз не так поставив, все. І от коли виходить два топа, два перших номера збірної і борються вперше між собою, один вилітає, уявіть. Це якщо цей другий топ його протягує в фінал, до доходу фіналу, тоді в українця є, є шанс поборотися за третє місце.
Угу.
З тими всіма, в кого виграв цей українець.
Угу. Ну, тобто система така собі вимагає вдосконалення.
Ну, да, я би, це дуже погано, коли першу, першу, другу сутичку пускають два, два українця. Якби їх кинуло б в інші підгрупи, щоб вони аж в фіналі, було б круто.
Угу. Угу.
А так їх буває пускають в першу сутичку, в другу сутичку, ну це дуже важко.
Ну і плюс нас же всіх боротьба схожа в українців, і ми як, як не як знаємо один одного боротьбу, і це набагато важче, бо ми знаємо, от,
Як ми...
Угу.
А яка школа боротьби, власне, якщо ми говоримо за, за греплінг е, країни, та, взагалі відрізняється? От навіть з тими сутичками, з тими, е, власне, суперниками, з якими ви були?
Європейська відлічається.
Ну, в плані того, що е, в когось може бути більш поставлена боротьба в стійці, а в когось в партері. Хтось більш, більше е, бореться на, фі- ну, на фізичну силу, а хтось бореться технічно.
Угу.
І це теж дуже відіграє велику роль.
Угу. А вам як? Аналогічно.
Так.
<laughs> Зрозуміло.
Дмитро, у вас кубок поруч з вами. Розкажіть, що за кубок?
Так, це <laughs> ти запитує, ти ще боровся? <laughs> Є в планах? Ні, не боровся. Це за командне місце Ю п'ятнадцять, за перше місце наша збірна представляла, були спортсмени представлені трьох вікових категорій, це Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять, Ю двадцять. Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять в ноугі здобули, якщо не помиляюся, перші місця, Ю двадцять здобули третє командне місце, і в розділі гі Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять також здобули перші командні місця, а Ю двадцять в гі не пам'ятаю, яке здобули місце командне.
Угу.
Но команда наша, я скажу, досить була на високому рівні. Наші...
Розкажіть про команду нашу безпосередньо, так? Яка від Хмельниччини?
Я пишаюсь збірною нашу, я пишаюся дійсно федерацію нашої збірної, нашої Федерації України греплінгу і панкратіону. Вони провели дуже велику роботу. Перед цим, до речі, провели три, три, да, здається, збори.
Да.
Три збори, це в Конча-Заспі, дивіться, в Заросляку, це велика дяка федерації, це наші спортсмени повністю безкоштовно прям чотири збори.
Навіть чотири. Чотири.
Наші спортсмени, всі, хто входить в збірну, безкоштовно були, проходили ці тренувальні збори, вибачте мене, це, це досить велике, це дорого. Подяка їм велика, автобус, трансфер, ну, все було продумано, все було чітко сплановано, дуже класно. Дружня команда, дівчата, хлопці підтримували один одного, дорослі, старші, Ю двадцять, підтримували Ю п'ятнадцять, Ю п'ятнадцять, Ю сімнадцять. Ну, ти заїжджаєш в це як такий міні-сім'ю.
В сім'ю велику.
Да, для нас так само ми з тренерами між собою спілкуємося, ми підтримуємо один одного. Десь от хтось їде з спортсменів без свого тренера особистого, є тренер збірної, і ми їм секундуємо. Тобто він нас зве, скаже, ви можете мене просекундувати. Ми йдемо і секундуємо там того спортсмена з тої області, там з іншої області, але з нашої збірної.
Угу.
І він тобі, ну, це, це, знаєте, це реально це якби друга сім'я. І дуже, і ми задоволені.
Багато дівчат зараз?
Да, до речі, дуже багато, і в нас в збірні, в збірні в Україні дуже багато, і зараз на світі, на Європі, ну, популяризація греплінгу дуже потужна. Він дуже розвивається, дуже потужно і дуже швидко. Дуже, якщо раніше в мене дочки було там на Україні там дві дівчинки, одна, десь три,
А зараз у мене вже десять або навіть більше бувають.
десять, там, дванадцять, тринадцять.
Да.
На світі, на світі дванадцять дівчат.
Ну, от, і різні країни світу. Це досить, досить потужно. Досить. І м, не було там греки такі, що вони і Індія, трішки такі вони більш такі слабенькі. Всі інші країни просто дівчата так працюють, ти дивишся, і ти в захваті від тої роботи, як вони працюють і технічно, і фізично.
Чи встигли ще Грецію подивитися?
В останній день, в заключній, коли ми вже Ю сімнадцять відзмагалися, і в нас було ще з годин шість-сім, ми гуляли.
Угу.
Трішки, ну, ми там вже були, ми були того року на Європі, то ми того року ми ще поїхали в Афіни, встигли, а цього ми тільки прогулялися по місту Лутракі, де ми були, трошки там погуляли, пофоткалися, трошки похарчувалися їхньою їжею. Ну, їжа така в них грецька, не дуже мені до кайфу, така вона жирна, така жирновата трошечки.
А мені сподобалось.
Ну, вони просто ганяли вагу, то вони нічого такого не їли.
Їм потрібно було, вони знали, що вони вам подавали.
Да.
Бачать спортсмени, треба нагодувати.
А Давид, це для мене взагалі, це лунтик із лунтиків у мене. Він ж ганяв багато, а тут вже можна їсти.
Так.
У мене є відео в Instagram, можете подивитися, як він, як він набирав вагу. Він стільки їв зараз, я думаю, що я не знаю, коли це у нього влазить. Він як це, як, як жирафа, тільки запихав себе, встигав запихати все.
Намагався не жувати, щоб не втрачати час.
Да, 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 да.
Зараз які змагання попереду? Можливо, ще далі тренуєтеся, чи зараз такий буде затишшя період?
Зараз я не буде трішки такий більш збавлений темп, трішки буде маленьке відновлення, але ми будемо вже наші помилки технічні від-, виправляти.
Угу.
І зараз п'ятнадцятого, чотирнадцятого ми, ми стартуємо на Європу в Литву, на чемпіонат Європи по греплінгу серед Ю одинадцять і Ю тринадцять.
Угу.
Цього разу вже наша збірна області, вже є у нас представники з міста Кам'янець, там два клуби, і з Хмельницького. Якщо на Ю п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять тільки були з міста Хмельницького, це Яна і Давид, представники з області, то зараз ще в нас доєдналися представники наші з області, з міста Кам'янець-Подільського.
Будемо стежити за цим, так?
Ну що ж, ми, ми сподіваємося, да, знову у вас в гостях з першими місцями, щоб були вже
Так. Чекаємо.
Дякую.
абсолютно вдоволені, знову ж таки.
Це нереально. Чесно, значить дітей.
Так, давайте будемо собі ставити високу планку і, власне, ставити собі такі цілі, обов'язково вони збудуться. Отож, Дмитро Павлюк – це президент та тренер Академії ем ем а «Дамаск», Яна Павлюк та Давид Хоманець – це бронзові призери чемпіонату світу з греплінгу.